У Житомирі відбулася презентація нової збірки поезій житомирської поетеси Олени Ковальчук під назвою «Обпечені крила».
Війна розкидала світами, коли мами їх від війни рятували. Немає в них дому, кімнати, немає в них тата, собаки, і кішки, папужки, найкращої подружки. Все відібрали нелюди, російські солдати. Та діти зі мною очима зустрілись, поговорили і пожурились, а потім ми грались, навчались і навіть разом трішки посміялись, бо ми разом вміємо любити і цінувати, плече підставляти, і віримо, прийде щаслива година, повернеться в дім кожна дитина, обійме і тату, собаку, і землю. А більше для щастя нам поки не треба. Я розпочала роботу над нею в умовах повномасштабного вторгнення. Це відкрите зізнання, це моя біль і це можливість порятунку. В ній про події, які відбувалися в Україні, а також є розділ мирного життя.
Мета збірки – відкрити світові очі на події в Україні.
Коли я її розпочала писати, я хотіла, щоб весь світ знав, що коїться в нашій країні, щоб люди не забували, тому що мине час і завжди хочеться забути про ті жахіття, які з нами відбуваються. Але коли ти гортаєш оці сторінки, ти розумієш, що це ми дійсно пережили, це дійсно було з нами.
До ілюстрації збірки долучилися семеро людей, серед них шестеро учнів Олени Ковальчук. 10-річна Аніта Гончарук малює з 4 років. У збірці зображено два її малюнка.
А малюнок з ангелом, типу, що ангел розливає зиму, а насправді літо. А другий малюнок – це, типу, дівчинка-весна. То що хочеться намалювати те, що хочеться.
Збірка складається з 17 поезій і розповідає не лише про війну.
Там є поезії, присвячені моїм колегам, моїм батькам, моїм рідним. Одна поезія про природу, зустріч літа з осінню.
Україна, Україна, благословенна земля, Україна, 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 благословенна земля, Україна.